Вітаю, мене звати Віолетта Шкрібляк. Сьогодні маю чудову розмову із завідувачкою наукового відділу музею Соломії Крушельницької у Львові Данутою Білавич. Вітаю вас!
Вітаю!
Дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися, оскільки після того, коли відвідала вперше музей Крушельницької, послухала саме вашу екскурсію, то дуже захопилася дійсно історією життя Соломії, і ідея такого подкасту виникла дуже вдало. Отже, Соломія Крушельницька – талант, доля і трагедія. Українська оперна співачка, педагогиня, як називали її вагнерівська примадонна, незабутня Аїда, найпрекрасніша, найчарівніша батерфляй – це Соломія Крушельницька, що за життя стала найвидатнішою співачкою світу. І я б хотіла розпочати з таких цікавих слів споменів, цитую. «Сцени, на яких вона виступала, засипали квітами, її обдаровували перлами та діамантами, а вибаглива італійська публіка, зачувши її голос, змінювала гнів на милість. Таким потужним був співочий і артистичний талант Соломії Крушельницької». У чому феномен Крушельницької, як сучасним українцям збагнути і осягнути велич її особистості?
Соломія Крушельницька насправді, як ви й сказали, була однією з найвидатніших співачок своєї епохи. Ця унікальна жінка поєднувала в собі чудовий голос, діапазоном майже 3 октави, що було рідкісним явищем взагалі серед співаків. Потім поєднувала гострий розум, інтелект. Вона вважалася однією з найбільш освічених жінок свого часу. І оці якості одночасно разом з харизмою і створили цей образ Соломії Крушельницької. Важливим є те, що Соломія Крушельницька була першою в багатьох аспектах, першою і унікальною на свій час, тому що вона вирішила здобувати музичну освіту, вона вирішила здобувати фах, тобто вона була самостійною, незалежною, а це було виняткове явище серед жінок її суспільства. Тому що в той час, в кінці XIX століття, навіть здобути освіту було дуже складно для дівчат. Наприклад, у 80-ті роки всього 15 дівчат на всю Австро-Угорську імперію закінчили гімназію, незалежно від національності. І на той час було всього близько 40 українок, які закінчили гімназію, але це абсолютно не передбачало здобуття вищої освіти, тому що дівчата проходили спрощений курс навчання, і вони просто не могли вступати до університетів. І лише рідкісні, виняткові українські жінки Такі як, наприклад, Софія Окуневська-Морачевська, яка була першою лікаркою, вона здобула в Швейцарії вищу освіту.
Це дуже цікаво, так? Угу, так.
І такою ж була і Соломія Крушельницька. Молодою дівчиною вона вирішила здобувати фах, вона поїхала за кордон і казала, що вона хоче доказати всім, що навіть руська душа може осягнути найвищі вершини в мистецтві і покликати інших за собою, щоб не гнили тут за життя. Тобто в багатьох випадках вона була першою. Опанувавши італійську школу бельканто, вона захопилася німецькими операми Ріхарда Вагнера, що теж було дуже сміливим кроком. Вважалося, що маючи італійську школу, співаки не можуть виступати в німецьких операх, бо можуть зірвати голос.
Угу, так.
Її репертуар був дуже широкий, від класичних опер і до найсучасніших, сміливих, інноваційних опер початку ХХ століття, наприклад, опери Ріхарда Вагнера, які дуже складно знаходили шлях до сердець слухачів саме через свою інноваційність, інноваторство. Тобто Соломія Крушельницька була сміливою, рішучою, відважною, і оці риси також доповнюють цей портрет.
Це надзвичайно захопливо. Виходить, вона дійсно одразу мала таке шалене бажання до розвитку у кар'єрі, правильно?
Так, вона була цілеспрямованою, вона багато зусиль доклала для того, щоб здобути кар'єру. І це їй вдалося, вона була реалізованою жінкою, і насправді її кар'єра була виняткова.
Так. А чи можете поділитися, що вас особисто торкає і захоплює найбільше з творчості чи життєвого шляху Соломії?
Я працюю в музеї понад 35 років. І абсолютно відверто можу сказати, що Соломія Крушельницька завжди для мене була прикладом мудрості, виваженості, тобто вона була мудрою жінкою, і це дійсно вражає і є прикладом.
Це чудовий період.
Крім того, вона була реалізованою. Крім того, незважаючи на складні життєві обставини, адже це не тільки слава на сценах оперних театрів, ця жінка пережила дві світові війни.
Так.
Останні роки життя перебувала під тиском сталінського репресивного режиму, але це не зламало цю мужню жінку, тобто вона залишилася вірною своїм поглядам, переконанням, вона не розгубила себе. І це також є прикладом і для сучасного суспільства, як можна мужньо, достойно, шляхетно пройти своє життя.
Так, погоджуюсь таким еталоном і прикладом дійсно для сучасних українців. Цікаво, як на Крушельницьку вплинула оця ситуація з майбутнім чоловіком, із яким був розрив заручин через його позицію стосовно її таланту. От процитую слова семінариста Зенона Гутковського, він казав: «Як вийдеш заміж, станеш господиною, тоді й не буде часу співати». Бо от в мене було таке враження, що це її частково пригнічувало. Як вона на це відреагувала?
Ну, відразу скажу, що вона дуже раділа, тому що Незважаючи на те, що Соломія Крушельницька мала рідкісне обдарування ще з дитячих років, вона чудово співала, вже з 11-літнього віку виступала як солістка хору, вона вчилася гри на фортепіано у Тернополі під керівництвом Євгенії Барвінської. І її життя було визначено наперед, тому що вона походила з священичої родини.
Так.
От і взагалі музичне виховання це було абсолютно традиційне, звичне для шляхетських родин того часу. І доля Соломії Крушельницької була така, щоб вийти заміж за майбутнього священника і потім займатися господарством, виховувати дітей, можливо, вести просвітницьку діяльність на парафії свого чоловіка, але це абсолютно не передбачало виступи на сцені, тим більше на оперній сцені. І коли відбулися заручини Соломії Крушельницької і Зенона Гутковського, можливо, вона не усвідомлювала ще свого призначення, але чим ближче вона знайомилася зі своїм нареченим, чим більше задумувалася над своїм майбутнім, все ж таки це був важливий крок в її житті,
Ну, звісно, так.
одруження. От вона все більше, напевно, розуміла своє призначення, і вона усвідомила свою мрію. І тому вже перед самим весіллям, безпосередньо перед весіллям, вона починає просити свого батька і, заручившись підтримкою брата Антона, вона все ж таки здобула цю свободу, вони розірвали заручини, скасували весілля.
Батька, так.
От, і згадували її сестри, що вона просто скакала від радості, від щастя, тому що це давало їй можливість здобувати освіту.
Такий дисонанс, так. Та, вона зрозуміла, тобто в останні моменти дійсно, де її душа, де її поклик.
Так, вона це усвідомила, вона зробила цей рішучий крок, відважний крок. І Соломія Крушельницька сама про себе казала, що відвага у мені велику роль відіграє. Це вона писала в листі до Михайла Павлика і далі писала, що інша, не знаючи мов, тобто не маючи покровителя, можливо, навіть би і не рушились нікуди. А тут молода дівчина. Ну, по-перше, вона поїхала у Львів спочатку, так, здобувати освіту, вже потім в Італію.
Так.
Але все одно вона була незалежною, самостійною, мала свою думку на різні події.
Це завдяки оцій сміливості і дійсно внутрішньому бажанню.
Це була і вроджена сміливість, так. А потім велике значення мало і спілкування Соломії Крушельницької з Михайлом Павликом, відомим галицьким громадським діячем.
Угу.
Вони листувалися тоді, коли Соломія Крушельницька була вже в Італії, коли вона навчалася.
Так.
І Павлик мав великий вплив тоді на формування світогляду, громадянської позиції Соломії Крушельницької. Саме її зацікавлення жіночим, феміністичним рухом, політичною ситуацією в Галичині. Тобто ця громадянська позиція, так.
Дуже цікаво. Він став начебто порадником, я розумію, так?
І формувалася тоді Соломія Крушельницька великою мірою під впливом Михайла Павлика.
Дуже цінно, так.
Також є такий момент, незалежний французький часопис La Revue d'Art Dramatique, якщо я правильно читаю французькою, розмістив статтю про співачку з такими словами. Незрівнянна артистка, наділена прекрасним голосом, могутні звуки якого і пестливі, і трагічні водночас. Крушельницька, безперечно, належить до найталановитіших співачок нашої епохи, підсумовував часопис. Отже, все ж таки її дуже схвально оцінювали, захоплювалися і чарувалися її голосом. Розкажіть про якийсь найцікавіший і найтріумфальніший, можливо, досвід на сцені, де це відбувалося і який репертуар вона тоді виконувала.
Соломія Крушельницька виступала на сценах найвідоміших оперних театрів світу, такі як Міланський театр Ля Скала, Неаполі Сан-Карло, Костанці в Римі, це столичний італійський театр, перед освіченою італійською публікою. І її відразу сприйняли в Італії, незважаючи на те, що Італія є батьківщиною оперного мистецтва. Італійська публіка була дуже освічена, вони на пам'ять знали опери. Це був той золотий, золотий час опери.
Це одразу світовий рівень, так?
І оперних співаків сприймали тоді так, як зараз, напевно, зірок шоу-бізнесу або, наприклад, спортсменів, яких ми знаємо, любимо, так, і все про них знаємо.
Звичайно.
Тоді от опера виконувала таку важливу функцію в суспільстві. Звичайно, були моменти особливих тріумфів, і це, напевно, 1905 рік у театрі Костанці, коли Соломію Крушельницьку приймали королеву, коли влаштували почесті на її честь. Найвідоміші італійські письменники, поети, художники писали присвяти Соломії Крушельницькій і подарували їй альбом з цими присвятами.
Це розкішно.
Це була велика перемога. Але, напевно, найбільше ми знаємо про порятунок опери «Мадам Батерфляй» за участю Соломії Крушельницької.
Угу.
Як відомо, в 1904 році, в лютому, ця опера була вперше поставлена на сцені Міланського театру Ля Скала. Тоді виступали найвідоміші оперні зірки Італії. Але опера провалилася. Це було дуже несподівано, дуже прикро для композитора, всі його заслуги, тріумфи попередні були вмить забуті.
А чому так сталося?
Було декілька причин. Оперний світ – це був складний світ з інтригами, з такими підкилимними різними теж заздрощі, конкуренція.
Частково заздрощами якимись, так?
І це частково вплинуло на оперу «Мадам Батерфляй». Як не дивно, ми досліджували це питання, тут і конкуренція між музичними видавництвами, і сприйняття головної виконавиці цієї партії Розіни Сторкіо тоді.
Зрозуміло.
Тобто було дуже багато причин.
Це дуже впливало.
Можливо, одна з причин була і в самій опері, можливо, трошки затягнута вона була.
Можливо, композиційно була недосконала. І це все разом вплинуло на гучний провал, гучний несподіваний провал опери «Мадам Батерфляй». І тоді Джакомо Пуччіні створює другу редакцію цієї опери, тобто він попрацював над нею, переробив, удосконалив, так.
Так. Удосконалив.
І вже тоді звернувся до Соломії Крушельницької з проханням, щоб вона виступила у другій повторній прем'єрі «Мадам Батерфляй». Це було ризиковано для артистки виступати в опері, яка перед тим провалилася. Але Соломія Крушельницька не могла відмовити своєму приятелю, тому що Соломію Крушельницьку і Джакомо Пуччіні пов'язували дуже давні професійні і дружні стосунки.
Звичайно.
Зокрема, вона і дебютувала в Італії в 1895 році в його опері.
Вони хотіли реабілітувати, виходить. Так.
Вона хотіла допомогти Джакомо Пуччіні. Хоч навіть образ юної японської дівчини не дуже відповідав образу Соломії Крушельницької, тому що їй властиві були героїчні партії, це амплуа героїчної героїні, все ж таки, такий драматичний образ.
Ну, направду. Дійсно, те, що підкреслювало. Так.
Вона була сильною жінкою, і їй було ближче виконувати співзвучні їй партії. Але, як я вже сказала, вона погодилася, і оця друга прем'єра «Мадам Батерфляй» відбулася в травні того ж року у Бреші, на сцені театру Гранде. І це був тріумф Соломії Крушельницької, Джакомо Пуччіні. І те, що ця опера є зараз такою популярною в світі і ставиться на сценах усіх, без винятку, оперних театрів світу, заслуга саме Соломії Крушельницької. І Джакомо Пуччіні був їй дуже вдячний за цей порятунок.
Це надзвичайно. Власне, тому мене й захоплює цей її талант. Я маю наймізернішу таку музичну освіту. Я завершила також за спеціальністю вокал-музичну школу в себе вдома. І Крушельницька – це для мене також такий постійний взірець і приклад, тому дуже так імпонує її творчість.
Так, це вміння ризикувати, не боятися створити щось нове, і тому вона була завжди цікавою для публіки через свою таку багатогранність.
Так. Дуже цікаво. І сміливість, звичайно.
Так, так.
Дуже хочеться мені згадати і от прояснити дійсно цей момент стосовно трагічної долі родини Крушельницьких, бо їх часто звикли вважати і стверджують, що це символ репресій. Загалом це така унікальна родина української інтелігенції. Я зроблю такий відступ, бо дуже багато представників сімейства здобули пошану і досягли визнання в різних сферах. Це і в письменстві, і в медицині, і в живописі, і в педагогіці, в громадсько-політичній діяльності.
І в музичному мистецтві також.
Було б цікаво і музичному, зокрема, так. І от, наприклад, брат, це український письменник і критик, а також літературознавець Антін Крушельницький, то він був дуже таким налаштованим розвивати українське письменство, він хотів видавати українські книжки, і цікаво, що от видавав підручники для різного учнівського віку, а потім, як я дізналася, за це був його перший присуд до розстрілу, тобто це була людина з такою націєцентричною позицією, місією в житті, але згодом він був розстріляний в Сандармоху. І мене цікавить, чому пізніше інших також членів родини репресували, і чи загалом як їх репресували, чому от родина була настільки небезпечною для радянської влади.
Зараз ви говорите про зовсім іншу гілку родини Соломії Крушельницької. Справа в тому, що це був дуже давній старовинний український шляхетський рід, який своїм корінням сягає в глибину віків.
Угу.
От і ще десь в 16 столітті отримав розгалудження на дві різні гілки. І оця гілка, про яку ви зараз кажете, письменник Антон Крушельницький, він не є прямим родичем Соломії Крушельницької.
Так.
Тобто вони мають одне прізвище, але насправді це дуже-дуже далекі родичі, яких ми не сприймаємо як пряма близька родина Соломії Крушельницької.
Інша родина. Угу.
І нащадками цього роду є піаністка Марія Крушельницька, колишня ректор Львівської консерваторії, яку вона реорганізувала Вищий музичний інститут імені Лисенка.
Угу, так.
От також Лариса Крушельницька, яка багато років очолювала наукову бібліотеку імені Стефаника у Львові.
От, власне, дуже цікаво, так, дізнатися.
Безпосередня родина Соломії Крушельницької, близька родина, родина її сестри Олени Охримович, тобто її діти, Скорики, от саме вони також були репресовані. Тобто це вже дуже близька родина Соломії Крушельницької. І ви, напевно, знаєте цю родину, тому що яскравим представником родини Скориків був Мирослав Скорик, видатний композитор, так, наш найвідоміший сучасний український композитор, який, на жаль, покинув нас у 2020 році.
Мирослав Скорик, звісно.
Тобто ця родина також була репресована, вона була заслана на десятилітнє заслання до Анжеро-Судженська.
Угу.
От і саме в засланні юний ще хлопчик Мирослав Скорик здобував початкову музичну освіту. От, і вже потім вони повернулися після заслання, і тоді вже він зміг вступити до Львівської консерваторії.
Це цікаво, але все ж таки можна дійсно вважати, що через оцю любов до культури і до розвитку культури родина була репресована.
Так, вся родина Соломії Крушельницької, всі її сестри, брати, вони були
Так. Свідомі люди.
національно свідомі, так, підтримували українські традиції, вони є фотографії їхні у вишиванках.
Так.
Всі вони брали участь в роботі різних музичних і громадських організацій. Наприклад, були членами товариства «Львівський боян», це було відоме хорове товариство в Галичині.
Угу.
Потім Антін Крушельницький заснував перше музичне видавництво в Галичині. Інші сестри брали участь і, наприклад, в роботі першого професійного українського театру «Руська бесіда».
О, це дуже цікаво, так.
Вони викладали в музичних школах. Тобто вони всі були національно свідомі. І, звичайно, такі родини, українські родини, вони були небезпечні для радянської влади і були в першу чергу переслідувані. Чому не були репресовані інші представники родини і сама Соломія Крушельницька? Тут є багато версій.
І за версією, от, власне, Мирослава Скорика, Соломія Крушельницька, по-перше, вона відкупилася від радянської влади, це його версія, це не підтверджена документально.
Угу, як варіант.
Вона дала дозвіл на продаж своєї вілли у Віареджо, так, також був націоналізований її будинок у Львові.
Будинок, та, ми зараз поговоримо про нього.
Так, ну, по-друге, вона погодилася прийняти радянське громадянство. Можливо, тоді вона врятувала собі тим життя. А дві родини емігрували під час німецької окупації.
Це дійсно, це захоплює історія, бо от я вважаю, що їхня родина як взірець, як приклад такої національно свідомої української інтелігенції, яка і заважала радянській владі.
Так.
Отак.
Так, тому що вони зберігали українську ідентичність.
Так.
Це те, чого радянська влада завжди боялася.
Боялася, погоджуюсь, так. І на завершення я хочу згадати про маєток родини. Це, власне, триповерховий будинок Соломії, який вона придбала після смерті отця Амвросія Крушельницького. Вирішила, що родина переїде до Львова, і тут вони мешкали 30 років. Цікаво, чому склалося так, що от наприкінці життя вона жила лише в одній кімнаті і решту конфіскувала радянська влада. Чому так сталося? І якщо не помиляюся, що під час екскурсії ви згадували, вона вже також наприкінці життя викладала для студентів, тобто була педагогинею.
Так, цей будинок Соломія Крушельницька придбала в 1903 році, рік перед тим, як ви вірно сказали, помер її батько, отець Амвросій Крушельницький. І тоді 30-літня Соломія Крушельницька також приймає важливе рішення для себе, вона бере відповідальність за свою велику родину. Тому що після смерті отця Амвросія Крушельницького, от родина, яка жила в селі Біла біля Тернополя, вона повинна була покинути парафіяльний будинок, який їм не належав, це не була їхня власність, мав прийти інший священник, який займає цей будинок. І тоді Соломія Крушельницька купує для своєї родини будинок у Львові, де і вони живуть на різних поверхах. Як я вже казала, родина Соломії Крушельницької була музично обдарована. Крім того, третій поверх винаймають інші люди, також, до речі, музиканти. Близько 10 років на третьому поверсі жив Станіслав Людкевич, видатний композитор, родина Дар'ї Гординської-Каранович, відомої піаністки, жив дядько генерала Чупринки Тарас Шухевич, який одружився на племінниці Соломії Крушельницької.
Дуже цікаво. Угу.
От і Соломія Крушельницька, звичайно, завжди приїжджала до Львова провідати своїх близьких і теж зупинялася в цьому будинку. Тобто цей будинок пов'язаний із самою Соломією Крушельницькою. Але сталося так, що в 1939 році Соломія Крушельницька, як і завжди, приїхала на відпочинок до Львова влітку.
Так.
От відразу поїхала в Карпати, де мала літній будиночок її родина, і в Карпатах застаються і події початку Другої світової війни.
Угу.
На наші землі приходить радянська влада, і кордони були перекриті, і коли Соломія Крушельницька повернулася до Львова, на неї чекали дві дуже прикрі звістки.
Воєнний час.
Перше, що радянська влада заборонила їй виїзд за межі Радянського Союзу, незважаючи на те, що Соломія Крушельницька мала італійське громадянство. І друге, що був конфіскований, націоналізований її приватний будинок.
Будинок.
Так. Треба сказати, що до 39-го року тут жила вже не вся родина, частково вони виїхали на інші помешкання. Ну, але все одно будинок був відібраний від співачки, і їй була залишена одна квартира з 4 кімнат на другому поверсі будинку, де Соломія і жила в останні роки свого життя. Ну, правда, під час окупації німецька влада вирішила облаштувати в будинку штаб, і її з наймолодшою сестрою Анною, які єдині залишилися з Крушельницьких у цьому будинку на той час, переселили на третій поверх.
Угу.
А вже після відходу німців вони знову повернулися у свою квартиру і там жили в останні роки свого життя. І насправді Соломія Крушельницька з 1944 року викладає у Львівській державній консерваторії, куди її запросив на роботу тодішній директор Василь Барвінський. По-перше, Соломія Крушельницька перебувала в складній ситуації. Вона була італійською громадянкою, вона не мала якогось легального документу про перебування.
Перебувати тут. Угу.
Так, і оця робота у Львівській консерваторії якраз і легалізувала її положення. Так, і крім того, вона ж приїхала з однією валізкою, приїхала на відпочинок. От вона залишилася без коштів, без засобів до існування, це були голодні повоєнні роки. І робота в консерваторії також давала їй можливість себе матеріально утримати.
Угу.
Але ще одна дуже важлива причина – це те, що Соломія Крушельницька могла відчути себе в іншій іпостасі, могла проявити себе як педагог. Тому що раніше вона системно не викладала. Можливо, давала приватні уроки, в нас є така інформація в Італії, але також є така інформація, що коли її запитали, чому вона не заснувала вокальну школу в Італії, вона казала, що вона не хотіла когось вчити, бо хотіла ще сама вчитися. Тобто до останніх років своєї кар'єри вона хотіла здобувати якісь нові знання, здобувати щось нове.
Постійно це бажання, так.
А тут вона отримала можливість займатися педагогічною діяльністю. І, як згадують її студенти, учні, вона була чудовим педагогом, вона мала величезний досвід, могла своїм прикладом показати, як потрібно виконувати ту чи іншу арію, могла, наприклад, показати, як Карузо виконував ту чи іншу арію в Парижі, наприклад. У неї був чудовий досвід. Вона бачила, як виступали інші співаки, славетні співаки, вона мала свій досвід.
Це незрівнянно.
Тобто ці заняття залишили спогади на все життя у її учнів.
Ну, така мотивація дійсно із ваших слів, це дуже надихає. Вона дійсно такий приклад і Взірець для багатьох розвиватися і постійно навчатися, як ви кажете, це надзвичайно. Пані Дануто, я дуже вдячна вам за цю розмову. Ви з таким трепетом розповідаєте про життя Соломії і так піднесено, це дуже надихає, тому я дуже вдячна, що поділилися цими знаннями.
І дякую, що запросили мене.
Дуже дякую.
Дуже приємно.
Дякую за вашу працю. Це надзвичайно. Дякую вам.
Дякую.